Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Відкриваю посилки від Святого Валентина". Тобто сьогодні у нас вже чотирнадцяте лютого. І це у нас свято, на якому нам треба дарувати листівочки або окриточки. Можна дарувати подружки, однокласникам, ну, кому ви захочете, можна їх дарувати. Даже хлопчику, який вам подобається, да. Отакі от діла. І сьогодні для вас я знімаю таке от прикольне відео. Я надіюсь, що воно, що воно вам сподобається і ви його додивитесь до кінця. У мене дуже багато посилок від Святого Валентина. І давайте ми їх будемо розпочинати відкривати. Так, давайте я почну з такого от красивого подарочка. Він жовтий з білим і з лапками. І давайте ми його відкриємо. Я навіть не знаю, що тут може попа- попастися. Вау, ребята, тут у нас попався такий от кусочок тортика. Такий от радужний з начинкою, дуже красивий він. Мені дуже інтересно, що попадеться в других подаруночках. І давайте ми їх теж всі відкриємо. Так, я відкрила тільки що голубенький подарочок. І у нас попався такий от красивий тортик. Це у нас така от глазурь розова з якимось голубим. І ще тут у нас такий от декор. Типа для моря чи що, типа морський декор. Це у нас ра- ракушки, тут зв'язочки, якісь там ці штучки, дуже гарно. М-м-м, І він, і він дуже смачненький. Мені дуже цікаво, що попадеться в других подаруночках. І давайте ми їх теж відкриємо. Так, давайте знову, знову візьмемо такий от подаруночок, голубенький, з такими от кружочками. Відкриваємо його. Я навіть не знаю, що тут може попастися, але подивимося. Вау, ребята, тут у нас попалися суші. Суші. Я просто в шоці, реально. Я не ожидала, що вони нас можуть попастися в посилочках. Я просто в шоці. І ще мої любимі з рибкою, з рисом. М-м-м. Така смакота, я вам так скажу. Так, давайте я відкрию следующий подаруночок. Я даже не знаю, який. Давайте відкриємо такий от в клеточку. Відкриваємо ми його. Вау, ребята, і тут у нас попалась така от красива шоколадка з клубничкою. Вона дуже красива і вона дуже смачненька, я вам так скажу. Ммм, так і хочеться зараз з'їсти, але я зараз знімаю відео. Після відео я її попробую.
Так, давайте слідущу посилочку відкриємо. Я навіть не знаю яку. Давайте відкриємо зелену. У нас тут дві зелених. Давайте відкриємо одну. Відкриваємо. Вау, ребята, і тут у нас попався такий от красивий тортик. Такий от з начинкою, дуже красивий, з кремом. М-м-м, просто такий апетитний і дуже красивий. Так, давайте я відкрию слідущий подаруночок. Я навіть не знаю, який. Давайте відкриємо ще один зелений. Відкриваємо ми його. У нас тут попався ще один тортик. Но він вже другий з, з начинкою, з клубничкою. Тобто начинка з клубніки. Дуже апетитний і, наверно, він м-м, дуже смачненький, бо він виглядає дуже гарно. Так, давайте слідуючий подаруночок я відкрию. Тут у нас попав... Тут у нас лишилося ще п'ять подаруночків. Так, я навіть не знаю, який я хочу зараз відкрити. Я зараз подумаю. М-м-м. Давайте оцей ромашками я оставлю. Ну, в кінці я його відкрию, бо він самий один був з ромашками. Мені кажеться, тут саме цікаве буде. Так, у нас три голубих. І давайте відкриємо чуть-чуть голубих. Відкриваємо. Вау, ребята, і тут у нас попався такий от кекс. Дуже гарний він, я вам так скажу. З начинкою. Ммм, просто з якимись ягодами. Ммм, дуже красивий. Так, давайте ще один голубий відкриємо. Відкриваємо. Вау, ребята, тут у нас ще один тортик попався. Ммм, тортів у мене вже багатенько, я вам так скажу. Це у нас вже другий тортик, і це у нас з коржів, з якихось ягід, смородина тут, черника. Ну, коротше, вот, ну, ви поняли, да? Дуже красивий і, наверно, він м-м, дуже смачненький. Так, давайте ми відкриємо розовий. Подивимося, що мені тут попадеться. Я навіть не знаю, що, бо тут подивіться, скільки мені вже багато всього вже випало. Тортики, шоколадки, суші. Багатенько всього вже. І давайте ми відкриємо цей подаруночок. Вау, ребята! Тут у нас багатенько всього попалося. Перше, це у нас такі от, як сказати, або чіпси, або кукурузні палички. Отака от упаковочка. Наверно, вони будуть дуже смачненькі. Подивіться на них. Такі, м-м, такі от дуже красиві. Ну і ще у нас попались такі от цукерочки. Хеллоуінські. Вот, такі от прикольні. Тоже ми їх попробуємо вперше. Так, і у нас осталось тільки два подаруночка. Ну і, звісно ж, у нас варіантів немає, бо я хотіла це ромашками відкрити в кінці. Ну і, звісно ж, зараз ми відкриємо такий от голубенький подаруночок.
Я даже не знаю, що тут може попастися, но ми подивимося. Вау, ребята, тут у нас попалась така от цукерочка, леденець, можу даже так сказати. сказати. Він дуже красивий, він такий от апетитний, красивий він. М-м-м, і дуже смачненький. В цвіті білий з розовим. Ну і я, конечно же, пообіцяла, я відкрию цей подаруночок з ромашками в кінці цього відео. Ну і давайте ми цей останній подаруночок, ми його і відкриємо. Я навіть не знаю, що тут може попастися, но ми, від... но ми побачимо. Вау, ребята, це у нас попався такий от рулетик. Він дуже красивий і апетитний. Такий от дуже гарний і дуже, наверно, смачний. Ребята, подивіться, скільки мені багато подаруночків подарили. Я навіть не ожидала, що мені такі от красиві подаруночки подарять. Такі от, подивіться, скільки тут багато всього попалося, тортики, подивіться, скільки тортиків багато, шоколадки, рулетики. М-м-м. Це, звісно ж, дуже смачненьке. Ну, я надіюсь, що вам це відео сподобалось. Буду частіше для вас виставляти відео. Так що, ребята, хто додивився це відео до кінця, я вам дякую. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока.